Холодна зима на дворі, лютий місяць, але є альтернатива тому, щоб сидіти вдома і ховатися від морозу, від зими, від снігу. Альтернатива дуже цікава і екстремальна. Ну, я, чесно кажучи, навряд чи наважився би на це, але я ж не екстремал, я не такий вже молодий хлопець, а і не така вже молода дівчина, зовсім не дівчина. Але е, хочу вам е, донести таку інформацію, що двадцять третього — двадцять четвертого лютого цього року на Волині, на Поліссі буде проходити вже черговий раз е, ну, такий цікавий екстремальний вид відпочинку, який називається змагання. Змагання проходять не просто так, вони проходять по бойових місцях, бойових місцях діяльності Української повстанської армії і командира УПА Клима Савура. Все це в Рівненській області, в Березнівському, так, районі? Березнівському районі. І е, запрошуються всі бажаючі, хто хоче перевірити себе, свої сили, ну і відчути себе якимось чином дотичним до історії України, до боротьби за Україну. Запрошую всіх, сам не обіцяю приїхати, бо я, чесно кажучи, боягуз, боягуз. Але ж ви сміливі, ви впевнені в своїх силах, ви хочете їх перевірити? Приїжджайте!